Так, заводимо Куботу Z L один двісті двадцять п'ять. Вони класно заводяться. Акумулятор там е, стоїть е, японський, беушний. Резина передня в хорошому стані, задня резина Армур нова стоїть. Е, чекай, чекай. Боковий циліндр на джойстику із автогоризонтом. Так, е, фреза у нас йде без ножів, але е, сам трактор стоїть сім тисяч доларів, ножі ми поставимо нові в комплекті. То сім тисяч доларів буде трактор з безкоштовною доставкою із е, новими ножами на фрезі. Фреза метр п'ятдесят, в хорошому стані, не побита, не подерта, не поварена. Е, нічого ніде не тече, він повністю сухий, ні мости, ні коробка, ні мотор. Е, швидкий розворот працює. Реверс. Це швидкий розворот. Напрацювання е, тисячу сорок мотогодин. Ну, проїдься. Може, йди наперед, бистрий розворот включи. Всі рычажки легко ходять. Ти попробуй без спочатку. Так, це без. Включай. А може то було і з, бо щось дуже маленький розворот. Да, то був включений, зараз виключений. Да, трохи більше радіус. Значить, то було включений. Пакет документів на реєстрацію ми даємо безкоштовно, зможете його поставити на облік без проблем.